Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас буде таке собі відео і гудзикове, і подарункове, тому що всі ці речі я отримала в подарунок. В різний час, якісь гудзики я отримала раніше, але не було нагоди їх показати. Один гудзик я отримала сьогодні, навіть не очікуючи на це. Інші гудзики мене попередили, що мені пришлють їх в подарунок, якщо вони мені потрібні. Я там побачила один гудзик, дуже рідкісний для мене. Я його шукала, не бачила на інтернет-площадках. Звичайно, я тут не відмовлялась. Ну і, звичайно, завжди приємно отримувати подарунки до свят. Тож, мабуть, почнемо все по порядку. Так, оцей подарунок. Ну, увага, завжди приємно. Робіть подарунки вашим знайомим, це дуже-дуже приємно. Так, пані Олена, мені дуже-дуже приємно, я вам дуже-дуже вдячна. Так, там я вже подивилась, там подарунковий сертифікат. Я вам дуже дякую. Такі дрібниці завжди потрібні, і це зовсім не дрібниці, оскільки це увага. Так, далі. Оці речі, це до Нового року ось такі свічки. Я отримала в подарунок в магазині Ажур. Тут десь вам зараз прикріплю, тому що ще ви встигаєте замовити або придбати, якщо ви з Чернігова, до Нового року. От так, воно дуже приємно, ароматизовані свічки, от у вигляді такого дракончика або ось такої мандаринки. Якщо ви чуєте звук, це Арчі пищить, бо я <laughs> залишила його в коридорі. Він сидить під дверима і пищить. Так.
Так, оце такий шматочок мила. Якщо чесно, мені навіть шкода. <laughs> Це така собі фігурка. Дивіться, навіть сонечко. Навіть сонечко там розфарбовано. Яка ж це робота? До речі, я розмовляла з майстринею і також набиваюсь їй в гості, щоб вона показала, як вона це виготовляє. Сподіваюсь, вона нас запросить. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Так, залишимо дракончика. До речі, нещодавно отримала коментар. Так, давайте будемо розкривати, мабуть, посилочку, я вам буду розказувати. Нещодавно отримала коментар, що дракони – це не наше, це китайське. Ну, так, я перепрошую, ми маємо право вибору. Ніхто ж нам, як кажуть, чужого навчайся і свого не цурайся. Це ж не значить, що ми відмовимось від свого. Так, щось я трошки здивована. Нічого не забула? Ні. Так, що це таке? Це мені прислала пані Ірина. Так, мабуть, це такі гудзики, да? Якийсь декор. Пані Ірина, я вам дуже-дуже вдячна. Мабуть, пришивні гудзики, я так розумію, да? Козак, бандура, хата, доволі цікаві. Дякую. Бачите, це взагалі не обговорювалось, це несподіванка. Так, тут мають бути гудзики.
Завжди хочеться швиденько, щоб не займати ваш час. Пишу пані Ірині. Отримала вашу посилку, ну це щоб людина не переживала, що воно ж доїхало. Але кажу, ще поки що не відкривала, бо хочу зняти розпаковку. Вона каже, я його там не дуже гарно запакувала. Да-да, звісно, <laughs> не дуже гарно. Не дуже гарно, пані Ірина. Дуже гарно, дивіться, яка коробочка. Все дуже гарно. Так. Ох. <laughs> Ох. Так, оце. Це я буду роздивлятись разом з вами. Так. Бо на фото мені здалось, що це якийсь, наче космічний корабель. Але я не знаю, це така морда. А, можливо, це слон... Так, у слоненятка має бути ніс. Хоч це і пластиковий гудзик, але він, скоріш за все, старенький, це ручна розмальовка. Чесно, не ображайтесь, будь ласка, пані Ірина. Я поки що не придумала, що це таке. Це песик такий? Це вушка і шляпка? Чи це так... Ой, чи це такий якийсь летючий корабель? Так, давайте, якщо камера буде розфокусовуватись, тоді, мабуть, приберемо. Я, каже, його не дуже гарно загорнула. Ох і <laughs> шутниця пані Ірина. Вона знала, що будемо знімати розпаковку, звичайно. Так, кожен гудзичок окремо. Тут такі цікаві гудзики. Так, дивіться. Також пластиковий. Тут цікава техніка. Всередині фольга. Ну, такі блискітки з фольги. Ви бачите, як все ретельно? Ви бачите, як все ретельно запаковано. Ну що ж, будемо розпаковувати. Ох. Так. Це гудзик Зеленоградської гудзикової фабрики. От в Радянському Союзі, як я вже з'ясувала, це була не єдина, але найбільша гудзикова фабрика. Бачите, це скло, щоб мені не писали, що, можливо, це пластик. Ні, просто відрізняється фактура скла, але це не пластик.
Чого я млію від цих дитячих гудзиків, я не знаю, я не можу пояснити. До речі, такий гудзик я також шукала. Оце Чехословаччина, це серія гудзиків. Така, і таких пташок в мене нема. І в продажі я їх не бачила. Бачила на іноземних інтернет-площадках, дуже-дуже потерті. Тож, пані Ірина, я вам дуже-дуже вдячна. Так, які часи? Десь 80-ті роки ХХ століття. Так, оці котики. Дехто продає ці гудзики як чехословацькі, але це так само Зеленоградська гудзикова фабрика. Чому я так стверджую, я бачила асортиментні карти. Бо коли я шукала інформацію, дуже-дуже багато передивилась, трапляються в інтернеті. Трапляються. І ще, по чому я з'ясовую, це на якій території найбільше продається цих гудзиків. Навіть якщо воно продається на eBay, вони продаються або з території, зараз вже не продаються, коли я починала колекціонувати, або з території Росії, не Радянського Союзу, або чехословацькі, здебільшого з території саме Чехословаччини. Це так само такий котик. Так, пані Ірина, я вам так вдячна, що ви запропонували мені ці гудзики. Ну, я, як завжди, запропонувала викупити, але вона відмовилась. Вона сказала, що їй вони не потрібні, а мені дуже потрібні. Я не знаю. Бо сьогодні я так само отримала подарунок, я так само <laughs> я хотіла викупити, якщо чесно. Я попросила мені продати. Мені довелось пояснювати, на що воно мені потрібно. І коли вони зрозуміли, вони просто зняли гудзик і подарували мені, перепрошую. Але давайте все по порядку. Так, три ось такі гудзики. Це, мабуть, якийсь горобчик, правильно? Такий собі горобчик. Це ціла серія таких гудзиків. Я вам їх потім пізніше покажу. Зимою барахолка у нас слабенька, будемо більше розглядати гудзики. Що робить? Розважаю вас, як можу. Ось ці гудзики. Ось ці гудзики, які я шукала. Так, оці зайці. Це Зеленоградська гудзикова фабрика, і це десь 60-ті, 70-ті роки. От. Я бачила й фотографії з виставки.
Ой, як я вам вдячна, пані Ірина. Ви навіть не уявляєте. Да, колекціонування – це така собі хвороба. Я перепрошую, можливо, я вас затримую, але... Ой-ой-ой, так, знов такий самий. Пані Ірині я дуже вдячна за таке ретельне пакування. Ось бачите, тож маю таких два гудзичка, таких два зайчика. Так, я знаю, що мене ще просять показати курник. І ось така квіточка на завершення. Зараз я подивлюсь її ретельніше. Це Чехословаччина. Ось оцей гудзичок. Це Чехословаччина. Ось такий дрібнесенький. Ой. І я знала, що приїде, тож підготувала вам так само гудзики дитячої серії, які я отримувала раніше в подарунок, і які один я отримала сьогодні. Ось вони, бачите? Просто коли отримуєш там один-два гудзики, то ну якось незручно їх показувати один-два, да? Так, ось такі паровозики я отримала в подарунок від пані Валентини з Чернігова. Я їй дуже-дуже вдячна. От, це так само, це не пластик, це скло таке глушене. Я маю один такий гудзичок, але один єдиний, трошки більшенький, але завжди приємно, коли їх декілька варіацій. Так, хотіла вам показати. Якщо чесно, то оці я, мабуть, придбала. Але вони лежали, просто чекали своєї черги, не було коли їх показати. Оці я мала, тобто ось такі собі папуги. І ось такий собі, хтось мені казав, що це каченятко. Ось бачите? Це я придбала на початку свого колекціонування, це я придбала пізніше, це я отримала сьогодні від пані Ірини в подарунок. Так, ви бачили? Потім ось таку машинку я так само придбала. Я не можу, я вже казала, мене питали, але звичайні жіночі гудзики чогось не приваблюють мене. Я не знаю, я не можу цього пояснити. От, а ось такі, можливо, сюжетні. Так, і ось цей гудзик.
Що ви бачите? Буратіно. Ніколи не бачила. Я дуже вдячна своїй підписниці з Чернігова, пані Олені, яка привітала мене з Новим роком з цим подарунком і яка показала мені фотографію ялинки, яка була зроблена з гудзиків. Ну, не тільки з гудзиків, але там гудзики в якості прикраси. Десь тут я вам вставлю відео.
Зустріла в магазині, дивіться. Бачите?
Що?
Гудзики. Гудзики. Ялинка. І, як на мене, дуже цікавий рідкісний гудзик. Ось дивіться. Спитала, чи мені її продадуть. Не знаю.
І що ви думаєте? Дуже гарна. Ідея шикарна, просто. Але ж я розгледіла там оцей гудзик. Я почала питати, де вона бачила цю ялинку. Вона мені розказала, це недалеко від мене. І що ви думаєте? Я пішла на неї подивитись. Я не думала, що я буду просити її мені продати. А я думала, я просто подивлюсь, познімаю і вам покажу. Але коли я побачила цей гудзик вживу, ну, колекціонування – це хвороба якась. <laughs> Мені стало незручно, я ж не можу сказати, продайте мені гудзик. Я спитала, чи не можуть вони продати мені ялинку. Вони здивувались, оскільки це магазин, так, не знаю, як правильно сказати, магазин, назви нема. До речі, кому треба, можете звертатись, власник доволі приємний чоловік. Цю ялинку виготовила його дружина. Так само знаходиться в акваріумі, якщо я не помиляюсь, бутік номер 7. <laughs> Я попросила, спитала, чи не продають вони ялинку, а вона в них стояла як декор. Він здивувався. Я почала пояснювати, так, магазин чого, там павербанки, тобто для, якщо я не помиляюсь, він ремонтує телефони, тобто щось, телефони, ну, тобто щось таке сучасне. Я почала пояснювати, що я колекціоную гудзики, і спитала, сказала, якщо ви не можете продати мені ялинку, то чи не можете ви продати мені хоча б цей гудзик? <laughs> Він взагалі здивувався. Він зателефонував дружині, і вони подарували мені цей гудзик. Ну, я їм дуже-дуже вдячна.
От, так що це, до речі, навпроти магазину «Ажур», який я також показувала. Можливо, також вам тут і... А, да. Це ж я так і потрапила туди і туди. От, можливо, я щось вам розповідаю сумбурно, але ви знаєте, я людина емоційна. І ось ці такі, для когось це просто непотріб. Для мене це, повірте, вишукувати такі гудзики на інтернет-площадках дуже-дуже складно. А дехто їх взагалі просто не продає. Просто. Тож, ще раз хочу всім подякувати за подарунки. І хочу сказати, що, знаєте, в такі нелегкі часи робімо один одному подарунки, якісь маленькі дрібнички, які допоможуть нам це все пережити. Ой, як складно, в які складні часи ми живемо. Не знаю, коли вийде це відео, кожен день не можу випускати відео. Вони не набирають переглядів, от, мабуть, якось буду ставити їх по черзі, по одному в тиждень. От, а можливо і частіше, тому що тільки що відзнімала також розпаковку, також приїхав подарунок. Подарунки до свят або не до свят, мені хочеться вам їх всі показати. Так, дякую, що подивились. Дякую, що заходите. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре.